Вопросы относительно, який відсоток у вашому доході це навчання, а який надання послуг таргету бізнесам. Різні були періоди. Бували періоди, коли навчання займало там 80% прибутку і 20% прибутку проекти клієнтам. Коли почалась війна, напевно, десь перших півроку там 50-60% займав прибуток з проєктів і клієнтів, тому що вони якраз почали виходити на Європу, на Штати, на нові ринки, збільшувати бюджети. Да, ми працюємо на відсотку від бюджету, на відсотку від продажів. Ну, тому ми якби добре заробляли, а навчання трошечки там, ну, 50 на 50, да, виходило. Наразі місяць до місяця, але це десь 60 на 40 або 70 на 30, де там 60-65% це прибуток від навчання, від моєї особистої роботи, тому що я багато особисто з людьми працюю, проводжу консультації, просто це не дуже демонструю, бо, ну, там цифри, там нормальні цифри, нормальні оберти, деякі з NDA. Я поважаю якби бажання людей <laughs> це все не показувати. Для мене важливіша довіра клієнтів, ніж потім там це в інсту зайти показати. І відсоток від проєктів також він непоганий, тому що зараз дуже багато проєктів, які ми взяли на відсоток від продажів, а це завжди класно. Плюс ми зараз ще ведемо апки і товарку, тобто все, що на форматі e-commerce. Тому так.